Мобільний клас безпеки продовжує курсувати територією Одеської області. Спеціально обладнаний автомобіль, переданий ДСНС ЮНІСЕФом, цього разу зупинився в Подільську. Просто у дворах ліцеїв №1 та №4 рятувальники та поліцейські провели уроки для дітей різного віку.
Сьогодні до Подільської громади завітав мобільний клас безпеки. Цей клас створений за ініціативи міжнародної організації ЮНІСЕФ спільно з Міністерством внутрішніх справ, Державною службою України з надзвичайних ситуацій. Цей клас курсує всією областю, навчає діток правилам безпеки. Тут можна наочно поглянути на вибухонебезпечні предмети, на прилади з місць пожежі. Дітям це цікаво. Рятувальники спільно з поліцейськими проводять такі уроки. Діти допитливі, задають питання, роздивлюються. Це створено задля того, аби покращити безпекове становище нашого молодого покоління.
Рятувальники та поліцейські провели уроки з мінної та пожежної безпеки, показали, як правильно користуватись вогнегасником, нагадали основні правила дорожнього руху та алгоритм дій в разі надзвичайних ситуацій. Мобільні класи безпеки працюють в Україні з 23-го року. Їх створили за ініціативи ЮНІСЕФ спільно з ДСНС, Нацполіцією та Міністерством освіти, щоб діти отримали базові знання з безпеки в доступній та практичній формі.
В цьому класі наявні різні безпекові зони, зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, зона безпеки дорожнього руху, алгоритм дії є при оголошенні повітряної тривоги. Діти можуть все роздивитися, також є різні аптечки, лялька, на якій показують, як робити правильно штучне дихання. Все дуже цікаво і створено саме для того, аби це було доступно і цікаво дітям.
Такі заняття не про формальність, а про реальне життя, адже знання, отримані тут, можуть врятувати здоров'я і навіть життя. Ірина Десюк, Віталій Пуденко, телекомпанія ПЕТ.